Всім привіт! Сьогодні у нас з вами огляд на олівець Ламель, саме в синьому відтінку. І на слюду від бренду Сяй. Вони мені висилали на огляд доволі давненько. Пігменти я користувалась, дуже класні, потім навіть дозамовляла за свої власні кошти. А ось слюду я так і залишила. Синю, мені здається, ми з вами наносили. І зараз я хочу нанести саме білий варіант, вона також переливається голубим, тому будемо тестувати. Перед тим, як перейти до створення образу, підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, дзвіночок, також коментуйте мої відео. В описі під відео будуть прописані всі продукти, якими ми сьогодні з вами користувались, посилання на мій інстаграм та телеграм канали. І вам щиро дякую за те, що дивитесь. Всім приємного перегляду. Так, ну що ж, друзі, сьогодні у нас з вами буде макіяж. Загалом, в основному, у нас буде нижня синя е, рухома повіка понизу. <laughs> Щось я таке наговорила. Я хочу просто вам сьогодні показати каял синій від Ламель. Мені здається, я його не показувала. Е, я щось таке <laughs> придумала, то вирішила вам сьогодні це показати. Е, продукти загалом в основному ті, що ми вже бачили з вами. Єдине, що на сьогодні на огляд, це така розсипна слюда від бренду Сяй у двадцятому відтіночку. Буду показувати вам її. Більше новинок немає. В основному будете до зйомчики дивитись десь тут зверху, знизу, збоку. Як завжди, практично, коли будемо там фарбуватись, і одразу буду вам показувати, чим фарбуюсь, розкажу і одразу буде дозйом. Хочу вам показати сьогодні нанести від Essence гель сет. Тут цілих дванадцять грам. Я цим давненько не користувалась, тому вирішила сьогодні. Зараз нанесемо, поки воно буде застигати. Ми будемо оформлювати очі, а тоді повернемось до брів і поверх нанесу Ln Pro туш. Загалом цей гель мені насправді до вподоби, дуже красиве миле пакування, таке велике, в ламель поменше, але тим не менш все одно, воно, хоча воно велике, мені досить зручно ним користуватись і більше подобається, ніж пакування від ламель. На губи я вже нанесла бальзам з полуничкою. Його дуже небагато навіть залишилось, але чим менше його залишилось, тим менше мені <laughs> хочеться вже ним користуватись. Я одного часу ним не користувалась, а потім подумала, ну, там залишилось зовсім трішки, варто довикористати і просто викинути, щоб не зберігати. Так, тут є щіточка в наборі. Просто гарно можна укласти свої брови. Щіточка хоча маленька, але вона класно укладає, нею зручно насправді користуватись.
Так, доволі непогано. Брови вклала, я завжди стараюсь цю щіточку одразу об серветку витирати. Хоча після серветочки можна на ній залишитися якісь ворсинки, але вони легко збираються. Просто, типу, ти використав і одразу щіточку витер, вона чистенько зберігається на наступний раз. Також не можу не сказати те, що дуже зручно, те, що вони придумали між кришкою і пакуванням захисне пакування і ще захисну таку кришечку. По-перше, зручно, бо тебе ти поклав тут цю щіточку, і вона не губиться, не валяється хто зна де. В ламель варто тримати все пакування. Я для початку хотіла взяти той гель від ламель, але потім передумала. Тим паче побачила, що дівчатка писала, що в них дуже мало воно зберігається, потім стає біле і твердіє. Тому легше було взяти від Eveline. Але потім я побачила, що з'явилось в Essence, і я вирішила спробувати від Essence. Так, поки воно там фіксується, можемо приступити до очей. Так, друзі, розпочинати буду з оформлення складочки. Беру тіні M U A Andromeda Skies. Мені прям насправді відтіночок дуже сподобався. Я собі замовила ще таку палітру на п'ятнадцять рефілів. Ілюзіоніст, по-моєму, вона називалась. І знаєте, в чому там прикол? Там чорні ось ці дуже схожі, але цей трішки сіріший за той. Ну ок. Але це, по суті, дуже непомітно, ну окей. Ну ось ці два матові, вони прям там ідентичні. Єдине, чому я задоволена, це те, що хоча б блискітки різні, бо я думала, що там ще й блискітки однакові. Ці матові ідентичні. Для початку я трішки розстроїлась, але потім подумала, ну гаразд, відтінки насправді дуже класні, мені прям підходять класно, дуже мені сподобались. Я вирішила, що ну нехай буде, нехай залишаються. Там довикористаю з цієї палітри, і ці ж відтінки в мене будуть іще в тій палітрі. Ось. Але насправді, коли ви робите замовлення і у вас є ця, не беріть ту. Або ж, якщо ви хочете відтінки, як в цій палітрі, але хотілося б якусь більшу, то краще оберіть ілюзіоніст, там багато різних відтінків. І ось ці матові прям є. Навіть сяючі, скажу чесно, там практично схожі. Можливо, там якісь півтона іншого, але ви цього навіть не побачите. То потрібно десь по свочах, я просто так прикинула, а ось матові я посвочила. І воно реально так. Можете собі це уявити? Я просто в шоці.
Ось так ось. Така передісторія трішки про тінюшки, бо насправді я спочатку була дуже сильно засмутилась через то. Подумала, чому я брала ось тут та, більше також холодних відтінків, можливо, треба було взяти щось нюдове, і там хоча б відтінки відрізнялись. А потім якось подумала, ну, матові, по суті, ці дуже ходові, дуже класні, нюдові, гарні такі, знаєте, доволі холоднуваті, не сильно рижі, тому я вирішила, що буде класно. Тепер хочу додати ледь-ледь легеньке затемнення, і для цього я прям набираю, ледь торкаючись до цього відтінку, і взагалі ледь-ледь торкаючись до цього. Прям дуже легенько торкаючись, і впрацьовую в руку, і всі практично ось залишки залишаються, тільки легенький відтінок у вас лишається на пензлі, і я його наношу ось сюди. Воно таке сіровате. Гарно, головне розтушувати ось цю зону, бачите, і вона буде класно виглядати. Так, з палітрою M U A у нас все, я її відклала. Тепер давайте, напевно, зробимо нижню повіку, і тоді вже подивимось по рухомій. Я буду наносити каял, широко доволі, прямо в слизову і по нижній повіці, але хочу витягнути стрілочку, тому зараз обираю якийсь пензель. Так, зараз щось оберу з пензликів. Я думаю, оберемо ось такий скошений, він не сильно товстий, але ним буде класно відтягати стрілочку. І зараз будемо наносити олівець в слизову і одразу в стрілочку. Я, мені здається, його не показувала, я навіть ним не користувалась, але він у мене був прийшов зломаний, тому він уже у мене підстружений. Так, це доволі синій такий олівець, непогано виглядає, тому можна його розтягати. Я відчуваю, наскільки він класний кремовий, тому легенько його розтягую як стрілочку і будемо тоді з вами закріплювати його тінями. Відтінок, ну, такий, нічого особливого насправді. Можливо, якась трішки сатинчастість, але все одно нічого такого, що якесь особливе, я не помічаю. Я думала, що це буде прям якийсь видко якихось блискіток помітно, насправді щось таке, але насправді тут нічого не помітно.
Так, друзі, тепер розпочинаю вже закріпляти олівець. З цього боку я вже, бачите, закріпила, з цього боку закріпляю. Для цього взяла тіні Glambee Stellar і обрала пензель від So Art, бо насправді по нижній повіці ним дуже круто е, розтушовувати тіні. Е, є, можливо, якісь там ледь-ледь помітні осипашки, але тіні тушуються зато дуже класно і дуже швидко заполоняють прям все, що нам потрібно. І е, там, якщо десь не, щось не дійшло, наприклад, ось тут вже, де я починаю працювати стрілочкою, то я повертаюсь до ось цього пензля, ледь-ледь на нього набираю і допрацьовую вже там, там, де потрібно. І тепер легенько вже до... Ой, обличчя собі <laughs> замосила, то таке. І тепер легенько вже допрацьовую зі стрілочкою. Зі стрілочкою. В основному не тягну, а прикладаю. Але якщо потрібно, то все-таки можу трішки десь там відтягнути. Так, друзі, загалом допрацювала з нижньою повікою, допрацювала з бровами, нанесла туш Elen Pro. І тепер цю палітру, по суті, можемо закривати, бо тут немає нічого, щоб ми могли додати в куточок якось класно. Тому я її покидаю вже. Тепер давайте доповнимо рухому повіку трішки, і тоді вже займемось куточком, можливо, якимись дозавершеннями, хоча доволі класно виглядає. Я беру клей для глітеру Lovely. Його потрібно ледь-ледь трішечки, я прям пальчиком і розподіляю, в основному на центр, бо я не буду сильно широко слюду наносити, тому в основному додаю її тільки на центр клей, але і розподіляю по боках, бо все-таки клей то засто, засохне, але я не знаю, наскільки широко я буду наносити. І тепер можемо переходити до слюди. Я для себе вирішила, що її нанесу пальцями. Зараз трішки повіки підсохнуть і будемо користуватись. Це щось таке, що переливається голубим. Мені здається, сюди воно буде ідеально. Так, це відверто прям сині блискітки, бачите? Але в упакуванні вони білі. Я зараз наношу, на па-, набираю пальчиком, ледь-ледь торкаючись, і отак хаотично прикріпляю на рухому повіку. Чому не розтягую? Бачите, воно прям хаотичненько. Можемо іще чуть-чуть.
На початок рухомої повіки, але саме пальцем, бо якщо брати пензликом, воно прям буде дуже одразу як тінюшки, а нас цікавить щось хаотичне, і воно прям мега сильно виблискує. Так, осипашок, хоча це слюда, відповідно, вони повинні бути, але їх зовсім трішки, єдине, що вони тут літають кругом мене, але тим не менш, мені прям дуже до вподоби. Так, тональний наношу від Eveline Liquid Control. В основному макіяж очей поки що виглядає доволі непогано. Під бровою ми нанесемо пізніше, вже будемо наносити хайлайтер. І вії я забула нафарбувати, зараз дофарбую. Тональну багато не наношу, він рідкий, класно тушується. Загалом хочу зробити легке покриття сьогодні, тому ледь-ледь трішки набрала і зараз розтушую швиденько. І будемо наносити продукти далі. Так, тепер наношу ось цей бронзер від Catrice. Зовсім трішки, в основному увагу на ньому сьогодні не буду концентрувати. Будемо закріпляти Essence, там в мене є від палетка така подвійна, ось нею буду закріплюватись. Але бронзер нанесу також зовсім трішки. І зараз ми з вами його швиденько розтушуємо. Цей бронзер насправді дуже класний. Тут його дофіга і трішки, і я давно ним насправді не користувалась, хоча він мені подобається. Я більше не додаю, зовсім трішечки. Так, рум'яна я сьогодні підготувала Lamel бі бі Blush в чотириста першому відтіночку Tea Rose. І їх також зовсім трішечки. Не завжди виходить зовсім трішечки. Загалом тут така, таке пакування, що ось уже і забагато вичавила. Тут уже можна було б користуватися три рази, бо вони пігментовані, але пакування в них, ну, чесно кажучи, взагалі ніяке. Тому залишки приходиться часто ось так витирати в серветку, і їх, по суті, багато і не залишилось, бо багато вили, просто повітря вийшло через те, що їх варто зберігати саме носиком вверх. Так, зараз піднашарую іще трішки, але цього вже буде забагато. Тому одразу переношу.
І розташовую на все обличчя, практично аж до зони хайлайту. Я так часто роблю, це виглядає доволі непогано і нормально. Тому дотушовую. Сьогодні не підводжу прямо під очі, бо воно буде не актуально, банально через те, що тут відтіночок рожевий, а нижня повіка у нас синя. Відповідно, воно буде, ну, таке собі. Так, допрацьовую повністю зараз рум'янами і покажу вам, яка частина залишається банально через погане пакування. Можливо, вже краще зробити або як в ел сі еф, де Provence колекція, де дуже бюджетно, бо шістдесят гривень це прям бюджет, і воно реально класно. Або вже робити як Eveline. Загалом ось тільки залишається і йде просто в серветочку. Так, і зараз уже можемо переходити, напевно, до пудри. Пудру беру мак, її залишається тут не так багато, але після того я знову ж таки перестала нею користуватись і хочу саме сьогодні її використати. Тому її наношу на обличчя. Вона насправді непогано працює, хоча трішки палить, але виглядає дуже класно, матує, можливо, трішки підвисвітлює, але зовсім трішки. Так, тепер переходжу <clears throat> до палітри Essence, до Palette Contouring, сім грам продукту, у мене відтіночок десятий. Я нею не прям щоб дуже сильно користувалась часто. Тут у нас ось такий рефіл і біленький, це типу щось як підвисвітлити, затемнити. Я просто хаотично на пензель набираю одразу два продукти. Звідти і звідти. Через то пакування виглядає не дуже приємно, бо воно все-таки дуже сильно пилить. Впрацьовую в кришечку і тоді вже наношу на обличчя, ледь-ледь торкаючись. Це дуже насправді пігментовано досить. Я, як завжди, краще набрати зовсім трішки, впрацювати в кришку і піднашарувати потім, аніж ходити з чорною плямою. Ось такий легкий ефект. І тепер можу пройти в зоні лоба, прямо доводячи вже до Сюди, де ми починали. І виглядає це доволі непогано. Але тут, за рахунок того, що є вже кремовий бронзер Catrice, воно краще виглядає. Далі хочу взяти рум'яна Ln Pro сто першому відтінку Pink. Я взагалі цими рум'янами вже досить давно не користуюсь Ln Pro. Сьогодні вирішила їх використати. І вам одразу покажу. Я щось не пам'ятаю, наскільки, ага, вони добряче такі пігментовані. Я додаю легенького пігменту, вони легші за ламель, але все одно пігмент є. В основному на цьому, напевне, і завершимо. Просто таким легким закріпленням, та і все. Дуже щось таке ніжне. Так, по ідеї, у нас залишився хайлайтер і губи. Для хайлайтеру про палітру Raw Flavor. І звідси буду використовувати ось цей хайлайт. Його буду наносити ось таким тонким пензлем і одразу оформлю зону під бровою ним, ледь-ледь торкаючись, щоб не було сильно яскраво, піднашарую. Він прям наноситься дуже легенько, але я цього і хотіла, щоб прям не сильно чистою стороною проходжусь поверх. І він такий легенький відблиск дає, нічого особливого, немає щось такого дуже яскравого, як, наприклад, Essence там, чи Revolution. Жодних яскравостей. Також додаю, як завжди, і пропрацьовую тут в зоні пальчиком і на губи в залишки. І залишилося нам оформити губи. Та й, по суті, все. Так, для губ у нас сьогодні помада Maybelline, у мене тридцять п'ятий відтінок Чики. Вирішила, можливо, його буде добряче. І перетестуємо, він мені тоді не дуже сподобався. Сьогодні спробуємо ще раз нанести. Але прям дуже тонким шаром я наношу. Поверх навіть пройшлась пальчиком, і я сьогодні обрала контур губ олівець Colour Intense дев'ятий відтінок Ice Latte. І тут мені прям здається, варто було обрати або ж Ln Pro Mauve, або щось темніше. Але в загальному під цей макіяж, мені здається, підходить. Тому зараз запрошую вас до перегляду до зйомів і тоді повернемось до звичного ракурсу.
Друзі, загалом ось такий вийшов макіяж. Щодо трішки продуктів, це олівець Ламель. Тут нічого особливого, олівець та олівець, він непогано тушується. Звичайний крутий кремовий олівець, як і всі в Ламель, але загалом Glambee не гірше від них, тому олівець та олівець. Ось ці слюда Сяй, вона також мені насправді дуже до вподоби. Під якісь зимові макіяжі буде виглядати круто, але хотілося б трішки чогось такого, якось є ефект після глітеру Just Started Color Intense, тоді воно виглядає якось більш хаотичненько. Тут таке враження, що все якось на одному місці нанесено, але все одно, коли ви повертаєте очами, воно зовсім по-іншому виглядає і доволі навіть класно. Тому результат непоганий. Інші продукти насправді всі дуже класні, це все, чим я давненько користуюсь. Помада Maybelline досі тестую і не можу її зрозуміти. А вам щиро дякую, що дивитесь, всім до зустрічі і всім па-па.